Привіт! Якщо ви подумали, що я забула записати вам другу частину відео про ноотропи, то ні, не забула, просто дуже довго збиралась із думками, із матеріалами і думала, яку частину інформації варто пріоритетно вам надати. Нагадаю, що на цьому каналі вже є відео про ноотропи, перша частина, де я говорю певні загальні речі, роблю дисклеймери про те, що насправді не існує якоїсь таблетки для порозумнішання, і що би ви не приймали, вам все одно потрібно навчатись, щоб здати іспит, тренувати якісь свої навички для того, щоб їх отримати, і не існує на сьогоднішній день поки що якогось чарівного способу, щоб можна було просто десь щось з'їсти, випити чи чимось вколотись і стати раптово сильно розумнішим. Але існують препарати, які називаються в певних колах словом ноотропи. Саме це слово, воно теж не дуже хороше і не дуже коректне, але маємо те, що маємо. І серед цих препаратів існують як якісь абсолютні фуфломіцини, так і препарати, які працюють для певних патологій, але є недослідженими для використання здоровими людьми. Ну, не буду переповідати перше відео, можна просто його подивитись, і всі ці загальні речі я там проговорю. Також на каналі є відео, де я говорю загалом про когнітивні здібності і про те, чому важко знайти ось такий якийсь один важіль, який би був настільки універсальний, що працював би у різних людей з різними задачами, різними потребами і надавав їм якісь там інтелектуальні, когнітивні бонуси. Але, як, як то кажуть, тут місце для гівки з кучмою, це ж було вже, повторювати не будемо, а будемо йти далі. І єдине, що я хочу вам нагадати, що у цій серії відео я займаюся трошечки таким самоцитуванням, не без самовиправлення і якихось коментарів з приводу того, що було написано. І е, читаю е, деякі записи свої ж дві тисячі шістнадцятого року на блозі про біологію українською, але доповнюю їх сучасними даними, якимось е, своїми новими знаннями і поглядами, і показую вам статейки, на які посилаюсь. Ну і, відповідно, під цим відео в описі будуть ті посилання на всі ті відосики, які я вже згадала, і посилання на ті статті, в яких є, відповідно, наукові статті. От така рекурсія, рекурсія, рекурсія. Але, як кажуть, маємо те, що маємо. Отже, ми минулого разу говорили про е, фенотропіл, говорили про пірацетам, Говорили, трошечки почали говорити загалом про те, що стимулятори, в принципі, досить погано попадають під визначення ноотропів. І цю думку якраз я сьогодні хочу трошечки розвинути, а також поговорити детальніше про такий препарат, як селегілін, який продається під різними торговими назвами, і попри те, що він є препаратом для лікування деяких форм хвороби Паркінсона, але деякі люди його ще й використовують от як такий cognitive enhancer, тобто покращувач розумових здібностей. Наскільки це доцільно чи недоцільно, зараз розберемось. Але спойлер, все не дуже поки що зрозуміло, тому що проблема та сама, тому що мало досліджень із здоровими людьми. Але давайте трохи відволічемось від селегіліна ще все-таки до розмови про стимулятори, тому що дуже-дуже-дуже часто відбувається оця підміна понять, що, мовляв, стимулятор – це є ноотроп. Але давайте просто навіть по визначеннях пройдемось, що якщо ми хочемо покращити якось розумові здібності, винесемо зараз за дужки, що це в принципі слабко можливо, а, то ми маємо якісь розумові здібності, по-перше, мати, а по-друге, якось їх якісно розвивати. Коли ми говоримо про стимулятори, про саму механіку роботи стимуляторів, ми маємо пам'ятати, що вони дають, ну, грубо кажучи, не якість, а кількість і не розвиток, а просто швидкість. Тобто так, ви зможете умовно там більше прочитати за одиницю часу, можливо, ви можете там більше написати за одиницю часу, але якщо вам нема що писати, і якщо у вас нема якогось матеріалу, який вам треба засвоїти, то це все саме по собі не дасть жодних результатів. Більше того, ми завжди маємо пам'ятати про цю прекрасну ідею із депозитом, із певним кредитом, точніше, у свого організму. Тобто, якщо ми сьогодні в п'ять разів швидше, то післязавтра ми в десять разів повільніше. На жаль, стимулятори теж не можуть якось обдурити цю схему, і тому навіть при наявності якогось такого збадьорюючого ефекту дуже ймовірно, що пізніше будуть відкати, будуть там, якщо не спала людина, то вона буде спати сильно більше, або потім в неї будуть просто проблеми із сном, які не пов'язані вже із потребою у певній активності. Ну, коротше кажучи, дуже-дуже багато всього. І що найсумніше в цій історії, що Зі стимуляторами, на жаль, працює накопичувальний ефект, працює певна відкладена негативна дія, і про деякі речовини ми, наприклад, досить пізно почали дізнаватись про те, що взагалі-то від них є такий собі шлейф чогось не дуже хорошого. Це стосується і амфетамінового ряду, ну про нього трошки раніше стало зрозуміло, що все тяжко. Це стосується ефедрину, наприклад, про нього дуже багато останнім часом, хоча, здавалось би, це дуже древня така <laughs> речовина, ще з рослинки отримана колись, але от тільки там з двадцятого року почали з'являтися нормальні роботи саме про відкладені ефекти, про тривале використання, про те, що відбувається певна така нейрохімічна модифікація у нашому мозку для того, щоб налаштувати весь наш організм на те, щоб шукати джерело цієї стимуляції. Це взагалі теж окрема тема, яка називається, навіть термін є такий stimulant seeking behavior, тобто seeking від шукати, hide and seek гра. І це поведінка, яка спрямована на те, щоб шукати певну речовину. І от, ну, вона присутня а, у всіх е, психотропних речовин, яких, е, а, яких відносять до тих, які створюють залежність. Ну, тобто тут ми маємо розуміти, що з різним ступенем, тобто да, є різні речовини, одні меншу залежність можуть створити нам в голові, інші більшу, там фізичні, ментальні, психічні, всякі різні особливості. Але загальна логіка в тому, що от особливо це притаманне саме стимуляторам різних варіацій, що людина починає прикладати додаткових зусиль для того, щоб безпосередньо дістатись до цього джерела, навіть не можна сказати задоволення, а просто джерела певної швидкості в своєму житті. І так, тут можна довго сміятись і всякі гуморески підставляти про каву, це ж як мемчик про те, що з кавою ви робите дурню просто швидше. Ну от, в принципі, з більш хардовими стимуляторами це, відповідно, жорсткіше проявляється. І тут треба пам'ятати, що існують ситуації в житті, коли це потрібно, і може бути навіть виправдано, але більшість ситуацій все-таки можуть бути якось пережиті без оцієї допомоги, тому що пізніше, на жаль, це може спричиняти незворотні зміни у нашому мозку, хоча знов-таки характер цих змін може сильно відрізнятися в залежності від особистості до особистості, тому що що? Тому що якщо ви дивились хоч одне з моїх попередніх відео, то ви знаєте, яку я мантру зараз проговорю.
Буде мантра про генетичні, епігенетичні та набуті особливості. І так вони у нас у всіх різні, і так у нас у всіх різні базові дані, тому, відповідно, ефекти можуть відрізнятися, але треба пам'ятати, що так, не, не варто сподіватись на те, що а, швидкість все життя вас витягуватиме, якось так. А, але сьогодні я хочу все-таки сконцентруватись не, не на стимуляторах, про які вже забагато і так сказано, а поговорити про таку речовину, як а, селегілін, але зі стимуляторами її насправді поєднує значно більше, ніж може здатись на перший погляд, тому що ще не починаючи читати безпосередньо текст, скажу, що одним із метаболітів, тобто речовин, які з'являються в нашому організмі вже після того, як туди потрапила ця речовина, є у селегіліна метамфетамін. Тому якщо люди, наприклад, збираються там здавати якісь тести на психотропні речовини, то не варто вживати селегілін, хоча його можна купити відносно легко, але якщо ви не хочете, щоб потім тест показав у вас метамфетамін в крові, то, напевно, чи не в крові, там в чомусь, в чомусь іншому, про кров це некоректно було. А, от, в сечі най, найчастіше, найімовірніше, але, коротше кажучи, будуть там не ті метаболіти, які вам сподобаються. Отже, що нам відомо про селегілін, що це взагалі за речовина і чому про нього я сьогодні хочу поговорити? Тому що це речовина, яку, окрім ноотропного ряду, ще відносять до геропротекторного ряду. Що таке геропротектор? Це речовина, яка нібито має сповільнювати процес старіння. Чому я кажу нібито? Тому що насправді всі геропротектори – це такі речовини ще трошки під питанням, прям щоб його аж об'єктивно сповільнити, то це поки що досить, досить складно стверджувати. Але от напрям діяльності, можливо, можливо такий. Далі зачитаю шматочок тексту. Поговоримо про депреніл, він же селегілін або ел ен один феніл ізопропіл ен метил ен два пропіниламін. Ця речовина є напрочуд потужною, адже, на відміну від описаних тут раніше препаратів, має більш детально описані механізми дії через ферментну систему. Зараз ми про цю систему поговоримо, я її дуже люблю. А, треба відмітити, що селегілін не розроблявся як покращувач розуму або щось у цьому дусі.
Це була таблетка в першу чергу для хвороби із хворобою Паркінсона, і існує на сьогодні купа грамотно проведених клінічних досліджень, яких показано, що дійсно селегілін здатний знижувати інтенсивність розвитку хвороби Паркінсона. Тут я даю посиланнячка на статті, але, до речі, ось ці відомості ще теж треба там двадцять третім роком зафактчекити, але це досить, досить такий класичний препарат, тому що його навіть інколи використовують як певне мірило ефективності більш нових препаратів, тобто їх порівнюють із селегіліном. І так, є щось, щось краще, щось гірше, але на нього, так би мовити, рівняються. Як же працює селегілін? Вважається, що ця речовина вміє точково інгібувати, тобто пригнічувати активність дуже веселого ферменту моноамінооксидази. Обожнюю моноамінооксидазу, насправді, тому що так, це такий фермент, вплив якого дуже сильно відображається саме на різних поведінкових наших реакціях, і саме тому його активно досить вивчають. Але тут важливо в контексті селегіліну те, що він впливає не на усю, що є в, в, в організмі в різних місцях, бо так, вона є не тільки в мозку, а лише на моноаміноксидазу одного типу МАО-Б, яка міститься у мозку, хоча за деяких умов селегілін здатний впливати і на МАО-А. І тут теж є посиланнячко на статтю. Фермент цей зайнятий зазвичай тим, що розкладає різні смачні речовини, оце я писала в дві тисячі шістнадцятому році, в тому числі дофамін, серотонін, норадреналін. Тому його пригнічення призводить до підвищення концентрації цих речовин. Не дивно, що багато антидепресантів володіють здатністю інгібувати моноамінооксидазу, але вони не завжди такі селективні, як наш сьогоднішній герой селегілін, тобто не обирають для вимикання певний тип МАО, а гасять її всю, що може мати надто багато прикрих наслідків. І це дійсно важливо, тому що якщо ми візьмемо речовини, які неселективно гасять всю МАО, то це може призводити до деяких таких суто фізіологічних неприємних ефектів, які там впливають і на травлення, і на те, як, як ми себе загалом почуваємо, і це може бути, ну, не, не дуже приємно. Про антидепресанти ми поговоримо окремо, і про саму МАО також анонсую я у цьому своєму дописі, але тут вже зразу теж є посилання про речовини, про класифікацію, хто як на неї впливає. А зараз все ж про ноотропні властивості селегіліну. Він дає мозку підвищення концентрації в першу чергу дофаміну, а також серотоніну та норадреналіну. Ці речовини впливають на нашу поведінку, зрозуміло, яким чином, тобто це теж вже ми тут проговорювали, Тобто у нас з'являється більше мотивації, бажання щось робити, в тому числі в напрямку розумової праці. Тобто, знов-таки, ви бачите, тут трохи непрямі речі, тобто це не стільки безпосередньо про когнітивні здібності, скільки про, так би мовити, бажання щось робити, якщо мова там про роботу, про якісь навчання, щось, щось таке. Всі ці підвищення та покращення, пишу я в лапках у дві тисячі шістнадцятому році, однозначно необхідні при нейродегенеративних процесах, а на цілком здорових людям, людях, яким просто хочеться активувати розум, ефекти можуть бути не такими райдужними, адже саме вказані нейромедіатори, власне, формують нашу особистість та всі їх коливання так чи інакше змінюють нас. Е, так, але тут знов-таки я ще додаю традиційну свою нинішню ремарку про те, що важливо тут враховувати не тільки кількість, а і взаємодію з рецепторами, якщо ми говоримо про нейромедіатори, тобто знов-таки ми матимемо певні відмінності у тому, як одні люди це перетравлюють своїм мозком і як інші. І, і це все дуже, дуже може мати багато індивідуальних особливостей. Але так, дійсно, проблема селегіліну для отакого рекреаційного, як це називається зараз в сучасних роботах, використання, в тому, що для деяких людей він може спрацювати якраз як стимулятори, про які я говорила на початку цієї розмови. Тобто це буде прям такий, вибачте на слові, амфетаміновий приход. І це може давати різні додаткові спецефекти від там якихось надяскравих снів у ті недовгі години, коли людина зможе спати, до якихось таких напівпсихотичних приколів, з якими теж не дуже приємно боротися. Тому всі от рекреаційні використання, вони мають дуже контролюватись з точки зору дозування, не дай Боже, не, не перекриватись з іншими препаратами із стимуляторного ряду, тому що якщо сам по собі селегілін може ще бути окей переноситись кимось, а, і сам по собі, наприклад, не знаю, там той же фенотропіл може бути ок, але якщо ви раптом їх між собою змішаєте, то ви збільшуєте свої шанси вступити в клуб двадцять сім, чи скільки там в даний момент вам років. От, тому з цим всім треба бути дуже обережним і, знов-таки, на відміну від багатьох препаратів, з якими а, ми часто чуємо ці приписки, що механізм дії не до кінця зрозумілий, що можливо так, можливо сяк, там якісь рослинні адаптогени або якісь новосинтезовані молекули, то тут якраз механізм дії більш-менш зрозумілий, тому що речовину цю насправді дуже-дуже давно досліджують і є де-, деякі роботи про самого автора, так би мовити, ідеї використання селегіліну. Зараз я теж посиланнячка вам покажу, але хочу дочитати цю статтю. От. І з тим, що ми вже маємо про те, як працює ця речовина, можна сміливо казати, що вона ефективна для чогось, <laughs> але, ем, точно не підходить під, е, таке а, розважальне використання, коли ви собі подумали, ой, щось мені сьогодні якось не ок, з'їм-ка я, а, селегілін. Потрібно пам'ятати про цікавий нюанс. Одним із метаболітів, тобто продуктів розкладу селегіліну в нашому організмі, є, як я вже казала, сумнозвісні амфетамін та метамфетамін. І даю теж посиланнячко, щоб, щоб зрозуміти, що, що відбувається з метаболізмом цієї речовини. Ці продукти можуть спричинити цілу купу побічних ефектів, бла-бла-бла, дати позитивний результат при тестуванні ага, крові. Тут все-таки про кров в мене вказано на наявність психотропних речовин, тому не варто хаотично приймати селегілін. Ну, знов-таки, його не варто приймати не, не тільки тому, що може драг-тест щось показати, а і тому, що, в принципі, треба подумати. От, знов-таки, я не кажу, що не варто приймати взагалі нікому ніколи, але потрібно вдумливо підходити до цього препарату. Окрема цікавинка селегіліну, о, це те, про що я казала, в тому, що його вважають ще й геропротектором. Точніше, показано, що ця речовина здатна впливати на окремі процеси в організмі, дещо сповільнюючи його старіння. До таких процесів належить найперший ефект інгібування МАО-Б, яке саме по собі трошечки впливає на те, як старіє мозок, і купа інших: пригнічення росту певного типу пухлин, зміни вироблення різних речовин старіючим організмом тощо. Тут всі посиланнячка знов-таки є. Головним адептом селегіліну вважають пана Кнолла, який вижив в концтаборі та вів ще з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років дослідження цієї речовини. І а, прикладається історія, плюс я ще а, додам а, більш свіжі речі про селегілін із останніх, а, із останніх більш а, сучасних робіт. Що, що ще важливо? Що так, селегілін можна придбати в наших аптеках, багато є торгових назв різних, тобто вам треба дивитись по діючій речовині. Він досить дорогий, але знов-таки це має, має сенс.
І потрібно дуже добре подумати, чи треба вам в молодому віці реально втручатись в тонкі нейромедіаторні шляхи в мозку та змінювати своє самопочуття таким от радикальним чином, ще й з ризиком класичних побічних ефектів, як від усіх психостимуляторів. Тому обов'язково треба радитись із лікарем перед тим, як щось, щось таке в себе вкидати. Ну і от декілька ще свіжіших статей. От перше червня двадцятого року. Тут цікавенько про те, як пом'якшує оксидативний стрес і когнітивні ненормальності, всякі відхилення в мозку щурів. Але, підкреслюю, щурів, це наша традиційна проблема. Тут е, цікаві е, теж роздуми, це двадцять третій рік, дуже свіжа стаття, причому вона published двадцять восьмого серпня двадцять третього року, тобто прям супер свіжак, е, про відмінності у тому, як діє селегілін і як діє разагілін, це і інша речовина, яку також е, використовують саме для лікування е, Паркінсона. І от ці сучасні статті, вони показують, що речовина така, інтерес до якої не спадає, і знов-таки почалось її дослідження ще прям дуже-дуже-дуже давно. І от статейка з двадцятого року, яка розказує цю всю історію Джозефа Кноля, який більш ніж п'ятдесят років тому разом з командою створив цю речовину, як такий перший селективний необоротний інгібітор Б-типу моноамінооксидазу для того, щоб боротися із депресією та нейродегенеративними захворюваннями, такими як Паркінсон і Альцгеймер. З тих пір дуже багато всього відбулось, звісно, але от дякуємо Кнолю за те, що він колись подумав, що певний продукт цього фенілетиламінового ряду може бути корисним для цих задач. Знов-таки посиланнячка на цю статтю я дам. І також не можу не нагадати таку хорошу роботу про плюси і мінуси користі і шкоди smart drugs, тобто, власне, оцих ноотропів для здорових людей. І тут зразу теж можу сказати такий спойлер, що плюси і мінуси у тому, що насправді дуже погано зрозуміло, що, що працює, що не працює саме на здорових людях, і наскільки помітними чи непомітними будуть певні відкладені ефекти, плюс які ми маємо додаткові морально-етичні проблеми, які виникають при використанні цих речовин, але знов-таки це все ми проговорили вже у першому випуску. Можу сказати про селегілін, повертаючись, що це той препарат, який я також в свій час пробувала. Він дійсно має такий досить виражений стимуляторний ефект, але в моєму випадку він досить довго, так би мовити, розкачувався в моєму організмі і там починав діяти не одразу, а через певний час, і там треба було розрахувати за певною своєю схемою, коли треба його випити для того, щоб ефект був відчутний через певний період. І плюс на мене він впливав досить виражено в плані картинок, снів і ось цієї всякої візуальної перегрузки, перевантаження, яке, яке можна отримати. І знов-таки це така досить поширена побічка від нього, тому мене це не дуже потішило, і не можу сказати, що це там перша якась, перший препарат вибору при тому, щоб, щоб щось стимулювати в собі. А, але, знов-таки, це, на відміну від багатьох інших, дійсно препарат, дійсно аптечний, дійсно його можна там якісний виробник може бути, можна там з дозуванням нормально розібратись, брати там якісь половину терапевтичної дози для нейродегенеративних захворювань, умовно для здорової людини, і щось пробувати. Але я повторюю, що це все бажано робити все-таки під наглядом або хоча б з консультацією лікаря, і намагатись, ну, не експериментувати над собою, якщо ви не розумієте до кінця механізмів, якщо ви не можете паралельно відмінити там прийом якихось інших ліків, які ви приймаєте через хронічні захворювання, а тут через цей механізм дії треба розуміти, що він може, ну, мати вплив на багато інших препаратів, і там на антиалергічні препарати, наприклад, на антидепресанти, само собою зрозуміло, на інші класи препаратів. Тобто треба дуже-дуже ретельно читати кожному інструкцію і розуміти, що якщо там є хоч щось із списку потенційно стрьомних взаємодій, то не треба цього робити. Ось. Тому от така от історія про селегілін.
Подивимось ще, що буде останніми роками відбуватись із оцінкою його ролі все-таки як геропротектора, чи буде вона підтверджена якось, чи залишиться це на рівні прикольної ідеї і байки із п'ятдесятих років. Але маємо, маємо надію на те, що щось все-таки буде, тому що, я ж кажу, як препарат для лікування нейродегенеративних він використовується. Знов-таки треба уточнитись, наскільки це препарат вибору зараз, але це не фуфломіцин такого махрового ряду, як, як деякі інші речовини, яких примазують до а, категорії ноотропів. От, тому читайте, якщо вам цікаво, детальніші а, статті, які будуть в описі до цього відео, і обіцяю, що із серії ноотропи буде іще третій і, можливо, четвертий випуск, тому що ми далеко не всі препарати обговорили, а, яких відносять до цієї категорії, а новин про них все більше і більше, попри те, що мені завжди здається, що вже ж все сказано, скільки можна, відчепіться з цією темою. От, тому будемо говорити, підписуйтесь, ставте якісь ознаки життя в коментарях і до наступних зустрічей.